Всім привіт, мої любі малята! Сьогодні я хочу з вами поговорити про одну невеличку, але дуже трудолюбиву комашку. Знаєте, про кого я? Так, це бджілка. Які ж вони гарні, яскраві, і які в них смугасті, пухнасті піджачки. Бджола – справжня окраса нашої природи. А навіщо ж бджолі смугаста шубка, та ще й така яскрава? Так, звичайно, для захисту. Яскравим забарвленням бджоли відлякують птахів та інших тварин. А як ви вважаєте, що вони роблять на квітнику? Вони збирають пилок і нектар. Ось послухайте віршик про бджолу. Чепуруха золотенька встала з сонечком раненько, як роса з трави осипала, всі квітки обцілувала, а квітки їй за цілунки да солоденькі подарунки. Такий чудовий віршик написав Козаченко. Так, яка чудова бджілка, так? Правильно, бджола злизує і висмоктує нектар щелепами й довгою нижньою губою. А що виготовляють бджоли з нектару? Вони виготовляють мед, так. А з пилком бджоли годують своїх діток. Подивіться уважно, як бджола поводиться на квітці? Так, вона повзає по квітки, так? Погляньте, коли будете з мамою на вулиці, спостерігайте на квітнику за бджолами. Саме у такий спосіб до її волохатого тільця прилипає пилок. Лапками вона зчистить його і покладе у маленькі заглибині на задніх ніжках. Там у неї такі кошики невеликі. Прилетить бджола у вулик, принесе пилок і крапельку нектару. Віддасть все це іншій бджілки, а сама повернеться до роботи. Бджілка-приймальниця покладе крапельку у спеціальну чашечку, а пилком нагодує діток личинок. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться, все у вулик стільки не цурається роботи. Так, ось така чудова бджілка. Чому бджілок так багато влітку? Та тому що влітку найбільше цвіте різноманітних квітів. Поспостерігайте за бджілкою, чи тривалий час вона перебуває на одній квітці.
А які квіти особливо приваблюють бджіл? Із золотими серединками, так. Секрет у тому, що бджоли дуже добре розрізняють жовтий і синій кольори, а червоного зовсім не бачать, тому серед квітів нашої природи майже не зустрічаються червоні. Погляньте, як вона перебирає лапками, покладаючи собі шлях до нектару. Ось здійнялася у повітря, кружляє над квітами, шукає вільне місце. На що схожа зараз бджілка, коли вона літає? Ну, звичайно ж, на літачок, вертоліт, танцюристку або навіть і балерину. А потім знову сідає на квіточку. А коли бджілка сідає на квіточку, що трапляється із квіточкою? Звичайно, що вона нахиляється, так. А чому? Тому що бджілка важка для такої тоненької стеблинки, так? Прислухайтесь, як гудять бджоли. Справжній бджолиний хор. А який він? Дружній, багатоголосий, так? А як ви вважаєте, про що розмовляють бджоли? Про те, як подобається їм на квітнику, так? На кожному квітнику працює дуже багато бджілок. За день бджоли облітають тисячі квітів. Таким чином вони переносять пилок, а це корисно для квітів. Більше буде насіння. Працьовитих людей порівнюють з бджолами, про них кажуть: трудолюбива, мов бджола. Працює, як бджілка. А як ви вважаєте, чи вміють бджоли захищатись? Ану, подумайте. Так, звичайно, вміють. А як вони захищаються? Вони жалять, вони не кусаються, а вони жалять. На кінці черевця є тоненька голочка жало. Коли бджола жалить тварину чи людину, вранку потрапляє отрута, що спричиняє біль. Жало так і залишається вранці, тому бджола гине. Але боятися бджіл не варто. Потрібно бути тільки уважними та обережними, коли граєтесь коло квітів. Бджоли корисні комахи, і їх потрібно охороняти. А зараз давайте пограємось. Ось погляньте, що серед цього є продуктом, який виробляє бджілка. Молоко, цукерка, сир, ковбаса чи, можливо, мед? Ну, звичайно, що це мед. Так, малята, ви правильно вгадали. А тепер знайдіть таку саму бджілку. А ось вона.
Чого над квітами схилилась дітвора? Малим цікаво знати, як бджілка мед збира. А бджілка все кружляє, неначе каже нам: жу-жу, жу-жу, малята, я меду не віддам. І забавляться з вами не маю я часу, солодку краплю меду у вулик понесу. Такий чудовий віршик написав про бджілок Грицько Бойко. Малята, на цьому наше заняття завершується, але я пропоную вам сходити разом з мамами на вулицю та зняти, подивитися, як бджілки кружляють над квітами. До побачення, малята, до нових зустрічей!